Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді новий технологічний витвір від компанії Ryobi Zauber 4000 PG.
No way.
У світі риболовлі, де сучасні тенденції схиляються до використання легших, але менш міцних матеріалів, Ryobi ламає стереотипи, представляючи Zauber PG – котушку, яка переосмислює поняття потужності, точності та майстерності у модельному ряді Zauber. Стосовно технічних характеристик, передавальне число 4,4:1, тобто катушка розрахована саме для силової ловлі. Катушка має 8 шарикопідшипників та один ролик у лісовкладача, що забезпечує плавний хід і мінімізацію люфтів. Вказана місткість шпулі складає 200 метрів при діаметрі волосіння 0,285 мм, що більш ніж достатньо для більшості умов. Вага моделі складає 298 грамів. Тепер про комплектацію та ергономіку. У комплекті до катушки лежить масло для змащення механізмів двох різних типів. Приємний бонус від виробника. Руків'я вкручується прямо в головну пару, що мінімізує люфт в даному вузлі та підвищує ресурс надійності. Кноп має Т-подібну форму та розбірну конструкцію. За такої форми пальцям комфортно триматися за руків'я та буде вкрай важко з нього зісковзнути. Катушка виглядає стильно. Перфорація на шпулі не лише прикрашає, а й зменшує загальну вагу. Сама шпуля виготовлена з алюмінію. Фрикціон тугий для більш точного налаштування. Корпус катушки виготовлений із цільного металу, а ротор із карбону з додаванням титанового сплаву c.T.A., що на 40% легший за метал, але не уступає йому у міцності. Ролик лісовкладача крутиться на окремому підшипнику, що додає плавності і знижує зношування шнура. Загалом PG Power розширює лінійку Zauber новим для компанії Ryobi сегментом силових котушок. Модель відмінно підходить для важкого джигу на течії, під крупний силікон та твічинг воблерів. Ось ще декілька технічних характеристик. Під шпулею встановлено гумовий підторможувач, який допомагає уникати провісань. Ведуча шестерня виготовлена з бронзи і має спеціальну перфорацію для зменшення ваги. Всередині надійний сталевий шток та нескінчений гвинт, що відповідає за правильне намотування шнура. А знизу на корпусі є перемикач заднього ходу. Ryobi Zauber 4000 PG – безкомпромісний інструмент, що поєднує міцність із передовими технологіями, встановлюючи новий стандарт досконалості. Це не просто катушка, це поява нової легенди, готової підкорювати водойми.
Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку та пишіть свої запитання у коментарях. До нових зустрічей!